Отак ми граємо з Росі. Росі, неси м'ячик. Оп. Молодець. Апорт. Давай, неси м'ячик. Давай, давай, давай. Роська, неси м'ячик. Давай. Молодець. Отак, так, щоб, знаєте, щоб їй вона уставала швидше, тому що вона зовсім не устає. Опс, апорт. І вона тоді бігає, тоді застрибує, і вона так більше устає. Але все одно вона, її енергія, це просто. Давай, майже молодець. Давай, давай, давай. Майже. Бачите, вже трошки втомилась. Вона то бігати може, але забратися не може. Ну, зможе. Давай, давай. Давай, давай, Роська, давай. Давай сюди. У неї є вибір забратися по ступеньках, але їй подобається стрибати. Ой. То її, чесно, вибір. О, дивіться, як вона м'ячик підкинула. То їй так подобається, я не знаю, що їй так подобається. О, ой, молодець! Молодець, майже! Да, молодець, Роська! Розумничка, давай неси, давай неси! Давай неси! Зараз я вам покажу, як вона по ступенькам підіймається. У нас тут на ступеньках отака прикольчик. Роська! Роська, давай, іди сюди. І от дивіться, ну, от всі собаки підіймаються по сходках отак. Вона ж перестрибує їх. Ідемо. От я боюсь, щоб вона туди не стрибнула. Мені цікаво, що буде, якщо вона. А, вона вже звідси. От звідси стрибне. Оце я не знаю. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи ваша собачка може так стрибати. Задавайте питаннячка. Що хочете, то і робіть. Підписуйтесь, ставте вподобайку, колокольчик, т.д. і т.с. І дякую всім за перегляд. І Роська, стрибай! Неси, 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 неси. І всім пока! Скажи пока. Скажи пока.